Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас буде заняття з ліплення. Гостинці від Миколая.
Подивіться, це святий Миколай, чудотворець, благодійник, чарівник. У ніч на 6 грудня він розносить подарунки дітям, вітає із зимою, благословляє на добрі справи. День Святого Миколая – одне з найрадісніших і найочікуваніших свят року.
А зараз будемо робити гостинці від Миколая. Для цього нам знадобиться ось такі жгутики із пластилину, шпажки, ось такий чобіточок, пензлик, клей та вата. Починаємо. Беремо білий ось такий жгутик та червоний. Будемо робити з вами карамельку. Ось так беремо та складаємо, обмотуємо. Ось так. Так. І робимо ось так. Закручуємо. Ось така вийшла у нас карамелька. Відкладаємо. Далі у нас є ось така кулька з пластилином. Беремо ось такий жгутик фіолетового кольору. Кулька в нас кругла. Починаємо навколо кульки обмотувати нашим ось цим жгутиком. Ось так. Це в нас буде така карамелька. Одягаємо її на шпажку. Ось так. Подивіться, ось така кулька вийшла на шпажці. Так, тепер беремо рожевий жгутик. Починаємо складати ось так от. Так, по колу. Загортаємо. Ось так і одягаємо на шпажку. Подивіться, ось така ще вийшла карамелька. Тепер беремо наш чобіточок, оці наші цукерочки і вставляємо ось сюди. Ось такий тут у нас є отвір. Бачите, карамельки, от сюди наші смаколики вставляємо. Ось так. Ось. Вставили. Так. Тепер беремо клей, намазуємо клеєм. Ось так. І приклеїмо сюди ватку. І подивіться, який чобіток з солодощами у нас вийшов. Чекаю на ваші роботи у Вайбері. До зустрічі, малята!